Всім привіт! Маємо на ремонті ноутбук після самостійного встановлення клієнтом S S D накопичувача. Як бачите, тут вже стоїть H D D і є окремо M два роз'єм під ось такі накопичувачі. Клієнт заздалегідь купив ось такий на сто двадцять вісім гігабайт S S D накопичувач, встановив його, і з ноутбука пішов дим. Він злякався, все виключив, ну і, звичайно, вже тоді відніс в сервіс. І чому ж так сталося? Постараюсь вам пояснити по-простому. Маємо ось тут розріз. І ось цей розріз називається ключем. І цей S S D-диск можна підключати тільки ось так. Клієнт умудрився і перевернув його ось так догори дригом і включив. А так як цей слот не розрахований на ось такі накопичувачі, то звідси пішов дим. Зараз постараюсь сфокусувати і показати. Вийшла з ладу ось ця мікросхема. Швидше всього, що це якийсь контролер живлення. Не розбирався, чесно, поки що. А насправді ось тут має бути ось такий накопичувач. Тут є позначено, в цього є ключі, вже, як бачите, два. Є ключ М і є ключ Б. Тобто він є універсальний. Він ось підходить ось такий роз'єм, де ключ справа, і підходить в роз'єм, де є ключ зліва. Тобто, по факту, тут є два ключі, тут тільки один ключ. Це є P C Express N V M E S S D, це є SATA S S D. Тепер на самій платі, якщо придивитися ближче, зараз спробую. Ось, ось тут написано ключ Б.
Слава Богу, тут підходить лінія три і три вольта. Вона не пошкодилася, не згоріла, плата повністю робоча. Мені залишається тільки встановити правильний накопичувач і вже поставити систему і віддати клієнту. Тому будьте уважні перед обслуговуванням, ремонтом, апгрейдом ось такої техніки. Не хочете нести в сервіс, почитайте інформацію в інтернеті, подивіться, які типи накопичувачів підтримує ваш ноутбук, ваша плата, і тільки тоді щось купляйте і виконуйте якісь дії. Коротше, не займайтесь дурницями, ставте вподобайку і підписуйтесь.